Щоб було по-домашньому смачно, безпечно та легко у приготуванні. Фахівці стандартметрології перевірили якість сухпаїв, якими можуть харчуватися українські бійці на передовій. Кажуть, така продукція на дослідження до них потрапила уперше.
Це є консерви, фасовані у реторт-пакети. Вони дуже добре призначені для харчування військових службовців. Це є зручна упаковка, яка забезпечує цілісність пакету. Сюди не пропускає волога, не пропускається запах, зручний у зберіганні, транспортуванні.
Що усередині, ретельно перевіряють вже у лабораторії. Консистенція, запах та зовнішній вигляд. Досліджують страви із сухпайків буквально за усіма показниками. І особливий акцент на мікробіологічні.
У нас друга страва – картопля з свининою, овочами і грибами. Дивилися масову частку м'яса. М'ясо тут на даний час свинини. М'ясо має бути кусочками, не розварене. Картопля теж кусочками. І зовнішній вигляд відповідає. І по сторонніх домішок ми не бачимо. Основний, я думаю, показник – це є масова частка м'яса, що декларує виробник масову частку м'яса 24%. У нас ми отримали 36% м'яса.
А це уже перші страви. Вибір, як у їдальні. Тут і борщ, і суп гречаний, рисовий чи гороховий. Усі на м'ясному бульйоні. І, резюмують фахівці, задекларовані виробником показники у позитивному плані навіть дещо перевищують.
Також ми визначали органолептичні показники. Там має бути присутні кусочки м'яса, є нерозварені, не повинно бути шкіри, кісток. Масова частка бульйону повинна бути не більше 50%. В даний час ми перевірили, є 45%. Це відповідає стандарту. І м'ясо повинно відповідати нормі 10%. Ми визначили, що в супі цьому 15,4% м'яса. Дані страви забезпечують якість і безпечність харчування населення, так і для чого вони призначені харчування. Вони є безпечні і поживні, енергетична цінність відповідає.
Безпечні та корисні. Кожного із цих раціонів, переконують стандартметрологи, цілком достатньо для разового прийому їжі. Ще й смакують вони по-домашньому і зручні у використанні. Навіть у польових умовах підігріти будь-яку із страв можна без використання вогню.
Щоб підігріти консерву, можна взяти будь-який пакет, помістити сюди консерву. Поміщаємо спеціальний пакет для підігріву води і додаємо воду. Через 15 хвилин вода нагрівається і нагріває консерву, і продукція готова до вживання.
Зберігаються такі консерви, кажуть фахівці, до 2 років при температурі від 0 до 25 градусів, що теж важливо. Та й використовувати ці сухпайки можна не лише на нулі, але й у туристичних поїздках чи навіть удома. До прикладу, у час відсутності світла. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.